Дивіться, колеса ще пхає в машину. Опа. Бачите, ще ціла машина буде коліс до цього B M W, що ми забрали. Це ж чудово, правильно? І людина працює гарно в рукавичках, одів в рукавичках, щоб колеса не повимазувати нам руками. Молодець, відчувається, що це професіонал своєї справи. От, так що беріть приклад, продавці. Піднімайте свій рівень сервісу. От дивіться, в рукавичках. Колеса несе в рукавичках, щоб не повимазувати колеса. Блакитні рукавички взяв, одягнув, от, і все чітко. Сервіс на вищому рівні. Це Німеччина, ребятки, це німецький сервіс. Ви не думайте, що тут як попало все відбувається. Тут все дуже чітко, дуже рівно, дуже професійно. От, навіть літають літачки, як я вам вже і показував. Де він? Де він? О, він полетів. Бай? Бач? О. Ось такий суперб. Тут так само, дивіться, опа, відкриваєте раз. На максимум тут підійшли отак. Раз це все робиться. Хочете вперед, відрегулювати вперед, хочете назад, відрегульовуєте назад. Як вам?